Призначення пірамід. Піраміди на нашій планеті створені для утримування нашої планети у стійкому стані. Перший раз я зустрівся з цим визначенням пірамід, коли наш землячок із Криму, характерник Волх, поселився і написав за нього книжку. Прочитав тільки, що досвід цього козака, який там поселився в пустощі. І річка, на якій він поселився, вона за Владивостоком десь за тридцять-сорок кілометрів знаходилась, і по берегах цієї річки було збудовано дві піраміди. І вони постійно, весна, там осінь, нормально все, ці процеси запускалися, і захотілося людям побавитися. І одну з пірамід з лівої сторони взяли, розібрали, побачили, що всередині вона в кольорах таких розмальована все, зруйнували. І після того там, на цих всіх поселеннях, що біля цієї річки, почало заливати, почалися робитись повені, зруйнували. Потім зіштовхнулися ми з таким розумінням пірамід, коли <clears throat> в перший раз побачили призначення пірамід. Є місцевість біля між Лисянським і Богуславським районах, в якому знаходяться ці піраміди у, під землею. Не видно їх зверху. І чим ця місцевість цікава, бо з цього місця річка одна, яка називається Буг чи Бог, іде в одну сторону, а друга в іншу сторону. Але ці піраміди створюють поле, в якому дві течії річки йдуть в різні напрямки, і вверх, і вниз. І коли ми проходили там обряд біля цих пірамід, а так теж таке урочище, заболочене все, і якраз проводили якраз цей обряд з цими пірамідами. І тоді побачили це призначення. Чим це місцевість ще цікаво, що <clears throat> учитель як у цьому селі, в якому ми там були, біля якого були, він закінчив наш університет київський, філолог сам. І він тоді передав знання і розказав, що у цьому селі живуть десь п'ятдесят, більше трохи п'ятдесят людей, які балакають на тарабарській мові. А коли він закінчив цю, цей університет, то побачив, що а ці люди балакають на санскриті.
А біля цього ще місця, біля цього села, знаходиться озеро, і там великий парк, такий горіховий парк. І біля цього озера, якщо в ньому скупатися, то людина повертає собі зір. Така місцевість цікава. Другий раз зіштовхнувся з чим, <clears throat> коли моя доця поїхала до своєї однокласниці Акапульку в Мексику і побувала на е, пірамідах, які із зрізаними верхами, і вивершені доверху. І коли поспілкувалася з місцевими, запитала в їх, а для чого ці піраміди? Для чого вони? А ми не знаємо. А чого ж ви не знаєте? Ну ми знаємо, що ті, що це побудували, вони прилетять, до нас повернуться. І от призначення цих пірамід із зрізаними вершинами, це піраміди, на яких невеличкі літальні апарати можуть сідати і там проводити свої роботи. Так от, НАСА сфотографувала, і в нас є фотографії, де <clears throat> під землею є піраміди із зрізаними вершинами, є вивершені. І от є два місця із цими пірамідами, які Буд, Будище, це Черкаська область, біля дуба, який має тисячу сто років, який називається Мудро Живослав, цей дуб, і взяли із цього, чистили це болотце, взяли під цей дуб, висипали сакропель. І цей дуб засох, тільки одна гілка жива. Під цим дубом знаходяться піраміди, які одна вершина направлена верхом до неба, а одну до центру землі. А між стиками цих пірамід створюється пульсар. А пульсар ятранного кольору, який пульсує не перестаючи. І в цьому місці, коли буваєш на цьому місці, ну, енергія людини як підзаряджається. І єдина піраміда, який, а ятранний колір є це колір аленького цвіточка, як називають деякі, або книжка є і фільм «Аленькі паруса». Так на нашій мові аленький – це ятранний. І цей, що досліджує, написав словники, він про ці якраз речі записав, бо мені цікаво було, чого ж аленький на нашій мові. Ну от, цей чоловік написав, що це аленький – це ятранний. Теж мало хто знає, правда.
Друге, <clears throat> що ще в декількох місцях ми знаходили ці піраміди, вони дійсно є одні з зриженими вершинами, а одні вивершені. І от саме найбільша ця піраміда знаходиться біля місця, яке в Північному Льодовитому океані знаходиться, і ця саме найбільша піраміда має збудована із білого мармуру, і вона у старих записах записана під певним іменем, це місце. І опять же, ці піраміди створені для того, щоб земелька наша не гойдалася, коли проходять всякі катаклізми чи на сонці, чи в інших місцях. Тому піраміди треба розглядати з позиції того, що це інструмент для збереження сталості землі у певних відтінках, що будь-які процеси, що проходять на землі, вони чи сонячного походження, чи якісь пролітають там над планетою нашою всякі літальні апарати чи матеріали, які можуть зруйнувати нашу землю, це, по суті, оберіг, щоб планета була збережена наша. Тому будище наше – це місце, де знаходяться піраміди, які тримають Черкаську, і не тільки Черкаську область, і ті області, що поблизу, у певному сталому вимірі і розумінні, що відбувається. Бо в певний час, коли мені довелося зустрітися із людиною, яка привезла матеріали, які, а він очолював тоді у цьому зоряному містечку, відповідав за здоров'я космонавтів за всіх. Такі проводились певні речі, що полетіли хребти всіх, не витримували. І от, каже, ми почали досліджувати, як же так, що ж це таке відбувається. І дослідили, що ці вібрації, які відбуваються на певних рівнях, вони руйнують хребет. І оці ка еф ески якраз були призначені, їх три види було: чоловіче, жіноче і загально ця енергетична. І ми почали досліджувати, а як же це впливає на процеси, які відбуваються. Ну, і потім дослідили, що є люди, які управляють цими процесами і можуть впливати на ці процеси.
І ми на Алтаї знайшли чоловіка, який може переміщатись в просторі будь-куди з любою швидкістю. Поставили там на цьому Алтаї біля цього лісника, він накреслив навколо себе таке коло, якби цей, і зйомка йде, і сказали, куди він повинен попасти. І з другої сторони в цьому зоряному містечку теж зйомка була. І от його не було, а він уже там. І там вже фотографують біля нього. Тобто перемістився з Алтая у зоряне містечко, і це все зафіксовано. А ці ка пе ески якраз це енергетичний інструмент, щоб утримувати оті вібрації, які дають оці піраміди, які тримають нашу планету в певному стані вимірі. І наш товариш, який Пілатович, який написав і веде такі практики живого слова, він сказав, що <clears throat> якщо брати за вібрації десь тридцять-сорок років назад, то ці вібрації бачили амплітуду там вісім герц, назвемо це так. А потім оці коливання космічні, які відбулися, зараз на планеті ці вібрації мають сорок-п'ятдесят герц. Уявляєте, людина може витримати це все? Не може витримати. Тому оці процеси на себе взяли оці піраміди. Вони виконують цю місію. І ви повинні знати, що на Землі є місця такі сили, які дають можливість козаки-характерники як працювали. От, от загін цих козаків-характерників, ось він є, раз і щез, і з'явився через вісім-десять кілометрів. Тобто на самій планеті є місця переходу, що людина може попасти в це місце і переміститись моментально. Це якщо коротенько говорить за піраміди і за їх призначення. Так що почав я з того, всіх пірамід, якщо є руйнація, що відбудеться з цими цими. І ще піраміди є у такому в Боснії місто Високе або Високе, яке обліцоване е, таким матеріалом, як, якому дванадцять тисяч років, то уявляєте, оці піраміди, що в цьому в Боснії знаходяться, вони давніші за єгипетські набагато. А ці піраміди, які <clears throat> В Єгипті знаходяться це залишки атлантів, які змогли порятуватися і створили цю державу Єгипет. І створили ці піраміди, які зараз всі знають як єгипетські піраміди. А цих пірамід багато, вони є на полуострові Путоран, знаходяться в Алжирі, знаходяться в інших містах планети, і вони виконують міс-, місію збереження планети як цілісного інструмента перебування. Але всі ці процеси, вони поєднуються з тим, що був період, коли над нашою планетою було три нічних світила, а от друге світило, яке було зроблено Богом Неєм, це Атлантида так звана. Бо ті люди, які там проживали на Атлантиді, вони зробили дуже велику помилку. Вони почали займатися кліматичною зброєю. І щоб зберегти нашу планету, ця держава, яка знаходиться в Тихому, в Атлантичному океані, вона була зруйнована, залишки можна на фотографіях НАСА побачити. Це все залишки цієї Атлантиди, які на материк змогли достатися і збудувати цю державу Єгипет. Тоді все стає на місце, зрозуміло. Але є у нас ще <clears throat> місця такі, де оцим мармуром чи пенобетоном облицовано, які дванадцять тисяч років, це Житомирська область, де і цілі брили каміння оцим пенобетоні, якому теж дванадцять тисяч років назад збудований. І єдине, що знайшли ми там місце, де вищерблене це пінобетоном, а під них знаходиться якби вставка тих кольорового каменю. Пінобетон дванадцять тисяч років. І останнє дослідження по цьому пінобетону було при Микиті Сергійовичу Хрущову, а тих людей, що досліджували цей місцевість, їх потім усіх убрали з нашої планети. Бо це закрита тема для людей, для всіх. І от уявіть собі, Боснія ось близько, да? А ми бігаємо, їздимо в Єгипет. Чого ми туди болтаємося? Як під нашою планетою на території Черкаської області, Житомирської і ряд областей знаходяться ці піраміди, які тримають нашу планету і державу нашу в спокої і допомагають вижити нашій планеті. Це в двох словах, якщо говорити за цю тему.